Всім доброго дня! З вами компанія LuxCars, місто Івано-Франківськ. Займаємося продажем, кредитуванням, доставкою автомобілів США та Європи. Сьогодні покажу ціни на автомобілі. Як бачите, настала вже осінь, листя падає, а ціни на автомобілі не падають. <laughs> Розпочнемо з ось такого сімейного автомобіля Renault Espace, який заїхав до нас нещодавно, п'ятнадцятого жовтня, якщо я не помиляюсь, на максимальній комплектації дві тисячі шістнадцятого року. Автоматична коробка передач, дизельний двигун один і шість, двісті п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу, шістнадцять тисяч доларів. Ціна ось такого сімейного автомобіля. Є у нас ось таке Volvo ві п'ятдесят в універсалі за шість триста. Дизельний двигун, дві тисячі десятий рік, весь затонований, один і шість, механічна коробка передач, шість триста. Nissan Qashqai теж у нас з нових. Лінзована оптика, протитуманна фара. Теж автомобіль пригнаний з Європи. дві тисячі одинадцятого року, двісті п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу, один і п'ять дизельний двигун, десять дев'ятсот, механічна коробка передач. LuxCarsIF. Продаж, кредит, лізинг, обмін. Тож будемо раді бачити вас кожного дня без вихідних з десятої години ранку. Так, є у нас ось така електричка Toyota Yaris. Білесенька. сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. дві тисячі вісімнадцятий рік. Гібрид, вибачте, не електричка, гібрид. Автомат один і п'ять, чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто. Ось такий автомобільчик. Цей автомобіль до нас заїхав, інформація по ньому буде, якщо вас цікавить, пишіть в коментарях. Є у нас офіційно куплений в Україні один власник, є всі документи, обслуговування бі ем дабл ю ікс шість. Коричневий салон, точніше, він більш рижий.
Це у нас є дві тисячі шістнадцятий рік, сто п'ятдесят одна тисяча кілометрів пробігу, бензин три нуль, повний привід, двадцять сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Автомобіль в одних руках, ще раз нагадую. Лінзована оптика, протитуманна фара, передні, задні парктроніки, камера заднього огляду. Ось такий по салончику. Volvo ікс сі шістдесят. Щойно робили люди тест-драйв. Інформацію зараз по ньому покажу. Хай люди оглядають. Так, Audi у нас сьогодні продана ось ця. Jeep Renegade. Є ось такий. Є у нас панорама на ньому. Точніше люк. дві тисячі вісімнадцятого року. Ось такому цікавесенькому такому гірчичному кольорі. Камера цього не передає. Е, дві тисячі вісімнадцятий рік, сімдесят шість тисяч кілометрів пробігу, два і чотири бензин, повний привід, автомат, дванадцять тисяч п'ятсот доларів ціна за ось такого джипа. Так, погода у нас починається вже дощ, але я вам ще покажу буквально декілька автомобілів. Так, дивіться, покажу вам, люди пішли в офіс, але я вам покажу за той час даний автомобіль. Робили тест-драйв, можливо, і куплять. Як вже я казав, ікс сі шістдесят, ось таке Volvo в такому гарному кольорі. дві тисячі сімнадцятого року, дизель, сто сімдесят сім кілометрів пробігу, два літра, повний привід, двадцять вісім дев'ятсот. Volvo. Honda сі ар ві. Часто запитують, автомобіль вже на українських номерах. За ці не переживайте. Так, ось такий сіресенький колір, лінзована оптика, передні, задні партроніки, камера заднього огляду. Повний привід, один і шість дизельний двигун, сто сімдесят тисяч кілометрів пробігу, дві тисячі п'ятнадцятий рік, вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Ось така ціна. Kia Sorento. Автомобіль на максимальній комплектації. Камери триста шістдесят. Ну, максимальна комплектація. Лінзована оптика, протитуманна фара, все в автомобілі є. Чорний колір дві тисячі п'ятнадцятого року, дизель двісті двадцять чотири тисячі кілометрів пробігу, два і два, повний привід, двадцять чотири сімсот. Що ж, Peugeot у нас під'їхало, теж нове, але інформація по ньому ще обробляється. Тож, кого цікавить автомобіль на продаж, кредит, обмін, будемо раді вас бачити кожного дня без вихідних за адресою місто Івано-Франківськ, село Черніїв, вулиця князя Святослава, шістдесят три, компанія LuxCarsIF. Ну а на сьогодні все. До нових зустрічей.